Я читаю, я знаю, що ви підтримуєте багато українських підрозділів від 13 до 128 бригад, якщо я не помиляюся, неофіційних формувань, які досі тримають лінію фронту. Тому моє питання полягає в тому, наскільки критичною є потреба в базових витратних матеріалах, транспортних засобах, медичних аптечках, чомусь іншому. Наскільки я можу це сказати чи оцінити, це трохи краще ніж було взимку. У нас менше запитів на конкретний вид, скажімо так, просте обладнання, прості витратні матеріали, а на спеціалізовану техніку більше запитів. Це означає, що в цілому ситуація трохи краща, але все ще є те, чого не вистачає, наприклад, транспортних засобів. Загалом я б оцінив масу підрозділів української армії як приблизно на 50% недоукомплектовані простими автомобілями, позашляховиками, називайте їх як завгодно мікроавтобусами, такою технікою. Ось тут і є найбільша проблема. І ще більша проблема полягає в тому, що основне джерело підмінних транспортних засобів, яким є Європейський Союз, є вичерпане. Це означає, що майже немає вживаних автомобілів, які можна було б дешево купити в Німеччині, Великобританії, Франції, Італії, а потім привезти в Україну. Це наразі наша найбільша проблема. У нас достатньо грошей від пожертв. Дякуючи людям, які охоче жертвують на цю благодійність, так би мовити. Але у нас йде 2-3 місяці, щоб знайти хоча б одну машину, яка не зовсім зламана, а потім доставити її в Україну і привести у відповідні підрозділи і в інших випадках ми повинні, не я, звичайно, є люди в Німеччині. Наприклад, у Великій Британії є люди, які так люб'язно інвестують свій особистий час і капітально ремонтують ці транспортні засоби перед тим, як відправляти їх в Україну, але це все одно займає багато часу і коштує грошей, тому що в іншому випадку доводиться купувати запчастини, тому це сумна в цілому ситуація з постачанням, яка покращилася чи покращується. Але щодо транспортних засобів, це все ще критично, тому що якщо у вас є механізовані та мотопіхотні бригади, але їм не вистачає 50% техніки, яка повинна бути, то це не можна назвати хорошою ситуацією. Вони повинні бути забезпечені не менше, ніж на 70-80% від того, що у них повинно бути. І так, я маю на увазі, що теоретично уряд виконує свою частину роботи, але я не бачу, щоб це відбувалося часто. І це як з БПЛА. Якщо бригада має гроші, якщо вона добре утримується за рахунок пожертв, вона може купити і дозволити собі багато БПЛА, але якщо ні, то їй критично не вистачає БПЛА. І завдяки рішенню прийнятому чи то в грудні, чи в січні. Міноборони де факто створив вільний ринок БПЛА у складі су. Ситуація зараз така, що є бригади, які абсолютно не мають БПЛА, або їх вистачає лише на чотири дрони на день. А ще є інші бригади. Загалом їх ніколи не буває забагато, але у них принаймні достатньо БПЛА ФПВ, щоб використовувати їх цілий день скільки завгодно. Так що там, взагалі, бардак, таке моє враження. Так, але росіяни водночас модифікують дрони, не знаю, начиняють їх уламками, термобаричними зарядами, ще чимось. так, різні боєголовки. Це ознака російської технологічної еволюції. Чи просто знаєте якийсь відчай імпровізація Тому що я чула, що українці в цьому досить непогано розбираються. Я думаю, навіть набагато краще теоретично українці так більш індивідуалістичні, більш волелюбні, а тому набагато краще розбираються в інноваціях. Проблема в тому, що багато з цих інновацій насправді не є реалістичними це нелегко усвідомити, це надмірне обмірковування і так далі. Але кожен намагається наполягати і намагається, знаєте, запустити той чи інший проект. Це означає, що його має профінансувати Міністерство оборони, а потім запускається у виробництво. Наступна проблема це якість експертизи в Міністерстві оборони. По суті, немає якості експертизи, але є, знаєте те, хто дасть більше грошей в кишеню. Це означає, що вам треба дати хабарі потрібним особам, але спочатку вам потрібно дати хабар потрібним особам за межами. України, це цікаво знайти українців за межами України, щоб зв'язатися з міністерством оборони, щоб представити їм свій проект як український, а потім треба дати хабар комусь у міністерстві оборони, щоб він купив ваш проект і почав його фінансувати. Без цього нічого не працює. І тоді у вас є набір. Тоді Міністерство оборони каже: добре, зараз у вас є проект у виробництві, але ми не несемо відповідальності за будь-яке подальше розповсюдження чи щось інше. з цим треба розбиратися з командирами бригад. Я написав конкретний пост у своєму блозі, і мені хочеться битися головою по столу, за яким я весь час працюю. Тому що я не можу зрозуміти цього виду некомпетентності, неорганізованості такого виду. Я не знаю, як це описати. Це українська сторона, а з російського боку, все централізовано, дуже централізовано. Це означає, що нічого не відбувається без того, щоб люди на горі прийняли рішення. Ніхто не наважується приймати рішення, ніхто не наважиться сказати так, не переконавшись спочатку, що на рівні вище написано так. Це означає, що в більшості випадків рішення приймаються наверху аж до Путіна особисто, що, в свою чергу, означає, що рішення на щастя приймаються дуже повільно. Але проблема в тому, що росіянам дається багато часу на те, щоб прийняти свої рішення, а потім і на їх виконання. І як тільки вони приймають рішення, наприклад, про виробництво шахеда чи то герані, у великій кількості, і це рішення вже прийняте, то вони будують більше заводів і це все більші заводи. і раптом, як ми це бачимо зараз. Раптом в лапках вони запускають по Україні по 300 шахедів або герані за ніч, що перенасичує українські можливості оборонятися. для цього в Україні не вистачає ні зенітно-ракетний комплекс, ні перехоплювачів, ні пілотованих перехоплювачів на кшталт F-16 і міражів, ні достатньої кількості дронів перехоплювачів. Так що це не випадково. Це не некомпетентність чи щось таке, навпаки, це просто інша система придбання, виробництва і впровадження або застосування в даному випадку. Це непогано і не гірше, і це можна було легко перемогти головою. І саме з цим ми повертаємося до проблеми прийняття рішень в Україні, які некомпетентні до мозку кісток. Вибачте, Україна могла мати сотні ударних дронів вже у серпні, вересні 2023 року, як мінімум. Але тоді було прийнято рішення, що це буде коротка війна, ви знаєте, і що Росія буде переможена одним ударом або якоюсь великою перемогою на полі бою. А значить, в цьому немає необхідності. І як наслідок тієї помилки у 2022 році і подібних інших помилок. Тома, послухайте, через три роки Україна все ще не має сотень БПЛА. Але в цій помильці було задіяно багато людей, не тільки Україна, а й Сполучені Штати або Борис Джонсон, який їздив неодноразово до Києва. Вибачте, Наталія, лише секунду. Є лише одна людина, яка наполягала на запуску або повелася на ілюзію якогось супервеличезного, великого наступального успіху, захоплення чи звільнення Мелітополя і виходу до Азовського моря. І ця людина наполягла на такій операції. Або, принаймні, вона підписала наказ саме на таку операцію. Для цього є лише одна людина. Є лише одна людина, якій водночас не сподобалася ця ідея, а потім вона віддала перевагу власній ідеї, якою став контрнаступ у районі Бахмута у 2023 році. Тому в той час вся Україна намагалася розпочати цей наступ і провести цей наступ на півдні Запоріжжя і вийти до Азовського моря за наказом зверху. Цей фантастичний джентльмен, про якого йде мова, генерал Фантастик Мьюз, керував власною операцією в районі Бахмута. А це означало, що в результаті цієї операції дві-три дуже кваліфіковані, дуже хороші українські бригади не були задіяні в операції в контрнаступі на півдні, а залишалися зайнятими каліцтвом шести бригад російської армії в районі Бахмута. Але цей генерал тоді був визнаний успішним, і то не мною, а верхівкою верхівок, і його тоді поставили на чолі всіх збройних сил. Що ж тут сказати з цього приводу? Я не назначив його на цю посаду. Але була знову ж таки одна конкретна людина, яка це зробила за порадою когось іншого чи ні. але по суті це була лише одна людина. Вибачте. Так, я зрозуміла вашу думку. А як зараз удосконалюються російські ракети? Тому що українська протиповітряна оборона все частіше з ними бореться? Я це чую. Ми всі живемо в Києві. Ми це чуємо. Яка протиповітряна оборона зараз потрібна Україні? Нам щось потрібно? Я не знаю щось нове, щось таке, чого у нас раніше не було в протиповітряній обороні. Не лише це. Ось у чому іронія всієї цієї ситуації. Раніше, у 2022-2023 роках можна було спостерігати за ударами російських ракет та БПЛА по Україні. і було легко зробити висновок, що вони були здійснені, знаєте, безсистемно. Не було координації між різними ударами різними ракетами з різних напрямків. Ви знаєте, вони вранці завдали авіаудару вісьмома ракетами з півночі. потім дали українцям 2-3 години, щоб поповнити запаси своїх ракет, замінити ті, якими вони випустили, встановити нові напускові установки, а потім перенаправляли свою увагу на південь. а потім вони нападали з півдня, а потім нападали зі сходу і так далі. У неквапливій манері все було добре. І який сюрприз, до осені 2022 року Україна була досить успішною та ефективною у реорганізації своєї інтегрованої системи протиповітряної оборони та захисті від таких ударів. Якщо ви дасте росіянам два. А потім три роки часу вони засвоять свої уроки, вони навчаться організовувати свої БПЛА та організовувати свої ракети, організовувати всю свою операцію та планування таких операцій таким чином, що вони одночасно завдають ударів по одному району з різних напрямків. І то не двома, трьома, вісьмома, чи десятьма чи дванадцятьма ракетами, а з допомогою 30, 40, 50 БПЛА та ракет. Тобто вони зараз регулярно перенасичують українську наземну ППО. На додачу до цього за три роки НАТО нічого не зробило, щоб суттєво збільшити виробництво ракет класу Земля повітря. нічого це буде пізніше цього року, а потім у наступному знаєте, поспішати не варто. для чого? Це просто Україна, і вона нікому не цікава. Тобто це означає, що в Україні спочатку закінчилися запаси оригінальних ракет, тих, що залишилися з радянських часів, потім витратилися всі замінні ракети радянського виробництва, придбані з-за кордону. Потім витратили масу того, що її поставили США та європейці. В інших випадках НАТО або конкретні члени НАТО чи уряди, або конкретні члени НАТО були настільки мудрими, настільки далекоглядними, що вони, наприклад, поставили цілу батарею ракет класу Земля Повітря Сампті, але ракет вистачило на 2-3 тижні. А це означає, треба мати на увазі, що українці витратили 2. Три, шість місяців на навчання своїх операторів в цій системі, потім все завезли в Україну, а потім за два-три тижні всі ракети були витрачені. І що тепер? Вони сидять і чекають, коли їм замінять ракети, але не можуть діяти. Так що всі зусилля виявилися марними. І нарешті, потім прилетіли f 16 Прилетіли міражі і так далі. Тож зараз повітряні сили України фактично експлуатують F-16 та міражі і намагаються використати їх для заміни ракет класу земля повітря, яких у них немає. Відповідно, ви чуєте регулярні повідомлення, пілоти F-16 і міражів збивають три, чотири, п'ять, шість, сім, а то й більше в конкретному випадку російських БПЛА та крилатих ракет за один виліт, і вони регулярно літають по два рази. Кожен пілот регулярно здійснює по два бойових вильоти за ніч. Я маю на увазі, що ви повинні уявити це. Просто намагайтеся не спати вночі. А потім намагайтеся здійснити два бойових вильоти за ніч, і це величезне навантаження на пілотів. Гаразд, якби лише це, вони були одночасно посилені за рахунок впровадження систем радіоелектронної боротьби. І вони досить ефективні, але в цілому росіяни засвоїли свої уроки за три роки. Який сюрприз? І тому вони перенасичують українську протиповітряну оборону, чи то літаючі перехоплювачі, чи БПЛА, чи системи радіоелектронної боротьби, чи протиповітряну оборону, наземні засоби протиповітряної оборони одночасно атакуючи ту саму точку, або ту саму ціль, або той самий район за допомогою 30, 40, 50 БПЛА, а потім додатковими ракетами до цього. І який сюрприз: українська протиповітряна оборона в цілому менш ефективна, ніж була два роки тому. Так так, це те, що я кажу. Це насмішно, розумієте. Абсолютно, я посміхаюся, бо це було очевидно багато років тому. Були люди, а не я, інші попереджали вже багато років тому. Будь ласка, зробіть щось, збільшуйте виробництво зенітно-ракетний комплекс, поки ще є час це зробити. Ми говоримо про осінь 2023 року. Ми говоримо про весну 2024 року, знову про осінь 2024 року. Ми говоримо про те, що минають місяці та роки, і нічого не відбувається. Для збільшення виробництва пошуку дешевших замін. І Україна, і Захід завжди на два-три кроки відстають від подій, замість того, щоб випереджати їх. Так і з цього є логічні наслідки перша фінансована Німеччиною зброя великої дальності для України буде готова за кілька тижнів. І Знаєте. Моє питання полягає в тому, чи можуть західні інвестиції в оборонну промисловість України стати довгостроковим трендом. Іншого рішення немає. Вибачте, що зараз перебиваю. Іншого рішення немає. Чи є якась ознака? Ви бачите, це схоже на оптимістичний знак. Звичайно, так. Я маю на увазі, я вам так і говорив. Це дійсно так. Ще у 2022 році я вже пояснював у своєму блозі, що НАТО має припинити пояснювати українцям, що робити і як боротися з росіянами, замість цього надішліть їм гроші, звичайно, контрольовано, а потім перевірте, на що ці гроші витрачаються, і між іншим витратіть багато цих грошей на відбудову та подальший розвиток українського оборонного сектору, тому що Європа явно не хоче переозброюватися. А якщо й хоче переозброїтися, то лише в дуже обмеженому порядку зрештою, ми не хочемо провокувати Росію. Ми дуже доброзичливі люди і дуже цивілізовані. І я сказав, що потрібно надсилати гроші в Україну та відбудовувати місцевий сектор оборони. Спочатку Київ неохоче приймав такого роду допомогу. Але зараз, через 2-3 роки, звичайно, нарешті це робиться. І тому ми маємо цю нову німецьку ініціативу, яка полягає в підтримці української розробки ударних БПЛА дальнього радіусу дії, таких як лютий, і барс. Інший Таким чином вони матимуть дальність від 800 до 2000 кілометрів. Як швидко наші німецькі гроші можуть запустити їх у масове виробництво, яке буде необхідного рівня, тобто приблизно від 500 до 1000, тисяча, які можна було б розгортати на день. Це вже інше питання. Дехто говорить лише про два тижні, Але Я маю сумніви, що всі необхідні оператори та інфраструктура, необхідні для такого масованого розгортання такої зброї, можуть бути розгорнуті за такий короткий проміжок часу. Скажімо так, я скоріше думаю термінами наступного року Тому це дуже хороша ідея. Це логічне рішення. Це буде дуже ефективним рішенням. Але це треба було зробити 2-3 роки тому. І ось знову ж таки на 2-3 кроки позаду розвитку подій. і зараз це відбувається, але гаразд, це краще ніж нічого.